Сталася дорожньо-транспортна пригода на автодорозі Житомир-Сквира, 24 кілометр плюс 300. Водій автомобіля ВАЗ-2104 рухався в напрямку СМТ Попільня. Виїхав на зустрічну смугу. Водій автомобіля ВАЗ-2104 скоїв наїзд на автомобіль ДАФ. В даній дорожньо-транспортній пригоді водій автомобіля ВАЗ-2104 загинув. Троє пасажирів даного автомобіля отримали тілесні ушкодження, були доставлені в Житомирську ЦРЛ. Скоріш за усе, водій автомобіля ВАЗ-2104 за кермом заснув, через що трапилася така пригода.